На огляді підсвітка з артикулом 12228. Виробник заявляє, що вона підходить на 48 діагональ. В комплекті 8 планочок, довжина більшої 470 мм, меншої 469 мм. Разом в складеному вигляді 934 мм. Присутня кругла лінза діаметром 19 мм. Маркування нанесені. На планочці 4 діоди, напруга одного 3 вольти. І ось такі маркування. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 21 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.